Вітаю на уроці інформатики! В цьому відео ми поговоримо про те, як за допомогою смартфона, маючи два аудіозаписи, об'єднати їх разом. Причому таким чином, щоб на один звук накладався інший. Для цього спочатку знайдемо в мережі інтернет Join Audio або мережа Audio. Чому ми не шукаємо українською? Тому що таким чином буде більший вибір того, що ми, чим ми можемо скористатись. Ну, наприклад, я можу запропонувати ось це Kapwing. Ми можемо, до речі, одразу, щоб було зрозуміло, що ми шукаємо. Надає непоганий функціонал, безкоштовно, щоправда, англійською мовою. Далі, отже, переходимо на цей сайт і починаємо створювати. Для початку завантажимо те, що ми хочемо, з чим ми хочемо попрацювати. Для, коли ми натискаємо на кнопочку завантаження, у нас відкривається саме робоче середовище. Ну, як бачите, і призначене в тому числі для створення відео, але можемо в ньому працювати і з музикою. Тож скористаємось цією музикою. Якщо не знаєте, де ви записали цю музику, звук я записала заздалегідь у моїх файлах, зберегла під назвою «Кольорові миші», один із аудіозаписів. Отже, тому я перейшла до своїх, до своїх файлів, знайшла запис, вибрала його, натиснула «Готово». Він завантажується, може пройти певний час, поки він буде завантажуватись і сконвертується. О, воно якраз почало конвертуватись, конвертуватись у зручний для цього середовища формат. Ми можемо сконвертувати його таким чином у цьому середовищі, або можна окремо відкрити нову вкладку. Спробуємо відкрити нову вкладку. Спробуємо відкрити нову вкладку, і в новій вкладці ми можемо знайти сайт для конвертування. Я зазвичай Convert Audio шукаємо, вибираємо певний сайт, обираємо файли, які нам потрібно сконвертувати, і спробуємо знайти ось те, ось той файл серед моїх файлів. Я вже його конвертувала раніше, тож ви можете помітити, Що файлів із назвою кольорової миші у мене два, але один в форматі M чотири A. Це якраз той формат, в якому воно записалось, тож якраз з цього формату спробуємо сконвертувати в ем пе три. Натискаємо конвертувати, воно конвертується, і потрібний файл ми потім можемо завантажити, зберегти собі на свій смартфон, щоб продовжити роботу. Завантажуємо, переходимо, все ще вантажиться, тож давайте видалимо його. Довге натискання, Delete, завантажуємо. Тепер в інструментах вибору медіаданих останнім є у нас ось цей файлик в форматі ем пе три. Подивимось, можливо, воно його швидше попрацює, конвертує. Поки воно конвертує ось цей файлик, спробуємо завантажити ще один. Теж з інструментів вибору медіаданих. І я ось цей файлик підібрала як додаткове. Бачимо, трішечки довжина ось цих записів різна, тож я буду ось цей запис трішечки змінювати, змінювати його швидкість. Можу це навіть зараз зробити. Зміню швидкість на один і один, наприклад, закриваю. О, бачу, приблизно вони тепер однакові. Далі, для оцього другого запису, оскільки це музика, я б також хотіла змінити його е, гучність. Для цього я натискаю теж на кнопочку Edit Audio, і тут є Volume, е, тобто гучність. Поставлю на тридцять. Звісно, тут ми бачимо ще й деякі інші можливості, наприклад, очистити аудіо або розумне обрізання аудіо, але вони е, будуть тільки в платній версії. В безкоштовній версії ми можемо самостійно підібрати, яким чином ми його обріжемо. Також серед ефектів у нас є ефект Fade, тобто, щоб ну, тихше було або на початку, або в кінці, або і на початку від тихшого до голоснішого починалось збільшуватись гучність нашого, наших звуків, і в кінці, щоб вони затихали. Якщо тільки на початку, то це інтро ставимо, якщо тільки в кінці аутро, а якщо е, і на початку, і в кінці, то ставимо both. Ну, спробуємо поставити both, або навіть е, залишити none, а послухайте, подивіться, як воно буде працювати. Закриваємо, що ж все ще вантажиться. А, Але ще один момент, коли ви будете працювати ось в цьому середовищі, коли ви будете експортувати, ви побачите одразу, що вам треба увійти для того, щоб експортувати. Ми обираємо, звісно, тут формат ем пе три і маємо увійти. А, тож зареєструємось, продовжимо з аккаунтом Google, а, вибираємо аккаунт Google. Воно збереже ваш проєкт, тож за це не хвилюйтесь. Давайте повернемось до проєкту, подивимось, ні, все ще не хоче. Спробуємо вивантажити. ем пе три, експорт, експорт аудіо. Зачекаємо, поки воно його експортує. Завантажуємо. І тепер спробуємо відкрити. Відкрити.
Давно, іще в шістсот якомусь році,
І чуємо, що вже і музика наклалась, і аудіо, за яке я додавала.
цебто більш як три віки тому, коли носили шпаги ще в і розважались над стратами ярмо, коли.
Спробуйте, якщо вам не подобається на даному моменті, як воно, вигля-, як воно звучить, спробуйте погратись із гучністю, десь зробити голосніший звук, десь тихший звук, тощо. Таким чином, створіть своє аудіо, яке ви можете зробити. Тут ви, коли повертаєтесь до свого проєкту, ви можете його продовжити і, наприклад, ось тут знову ж таки відредагувати аудіо, знову ж таки зменшити гучність і експортувати знову. Але не забувайте при експорті обирати ем пе три формат для того, щоб це зробити. Чекатиму на ваші записи ваших улюблених віршів і до зустрічі в наступних відео.